Вітаю на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. Приголомшливий перший тур виборів президента у Румунії. Все склалося не так, як прогнозувалося. Чинний прем'єр посів третє попереднє місце, і він не проходить у другий тур, тож восьмого грудня у другому турі змагатимуться проросійський, тому протиукраїнський ультраправий кандидат з проукраїнською і проєвроатлантичною кандидаткою. Тож, чому так сталося і е, яким може бути другий тур виборів, говоримо з таким спікером Руслан Рохов, незалежний політичний аналітик, керуючий партнер компанії пі джі ар Consulting Group ел ел сі. Пане Руслане, вітаю вас.
Вітаю.
Тож, ну, найголовніше, непрогнозовано пройшов перший тур. Ви вже розумієте, у вас є вже певна візія, чому так сталося?
Ну, власне, ми бачимо, що пані Ласконі Елена, да, яка зайняла друге місце, отримала приблизно ті результати, які їй прогнозували екзитполи, в той час як чинний прем'єр-міністр Румунії пан Марчин Чолаку фактично програв вибори, хоча вся соціологія, всі експерти, результати екзитполів пророкували йому перше місце. Виглядає так, як в Румунії проведена вишукана спецоперація Російської Федерації, яка завуальовано шляхом використання Тіктоку і, на мою думку, використання скупки виборців як сітка, подібно того, що відбувалося в Молдові. Завдяки цьому ніхто не бачив до останнього, власне, кандидата проросійського, який сплив фактично під час екзитполів, тому що соціологія навіть не давала йому е, мізерних шансів, в той час як екзитполи вже показали йому третє місце на рівні шістнадцять відсотків, а по факту вийшло, що він взяв двадцять два відсотки і е, зайняв перше місце. Це означає, що відбувалася системна робота, яка потребувала велику кількість і фінансових, і людських зусиль, яка була непомітна нікому, оскільки вона була, е, як кажуть, під ватерлінією. Побачили всі тільки вже по результатам виборів. Це означає, що ми отримали в Румунії фактично шпагат для румун. В них буде вибір між відверто проросійським кандидатом, який пропагує так званий суверенізм, національні інтереси. Він відверто є опонентом ідеї НАТО і, очевидно, в цих обставинах проти України. Натомість ми маємо дуже проєвроатлантичну кандидатку, відверто проукраїнську, яка на дебатах заявила, що неприпустимі територіальні компроміси, тому що це лише спонукатиме Путіна в майбутньому далі продовжувати свою територіальну експансію. Якщо йому, власне, ця агресія, яку він почав широкомасштабну у двадцять другому році, завершиться додатковими територіальними здобутками, це означає, що нічого не зупиняє його після того, як він відновить спроможність своєї армії почати нову наступну агресію.
Відтак, румуни восьмого грудня, коли буде відбуватися другий тур, постануть перед вибором або євроатлантичний вектор, в якому Румунія частина євроатлантичної спільноти, член Є С і НАТО, яка підтримує Україну як союзник і надійний партнер, сусід України, або Румунія, яка так звана Румунія Маре, велика Румунія, яка хоче дружити з іншими імперіями, такою як Російська Федерація, і має свої територіальні претензії на українську Буковину, північну Буковину, як вони вважають, в тому числі з містом Чернівці, на території Молдови і інших країн. Тому фактично я очікую шалену мобілізацію на другий тур. Явка виборців буде ще більшою, ніж у першому турі. І після мого візиту в Бухарест нещодавно в мене відчуття, що все ж таки румуни проголосують за проєвропейську кандидатку і будемо мати президентку Румунії, яка буде дуже прихильна до України.
Пане Руслане, є, ми знаємо, що на території Румунії будується одна з найбільших натівських військово-морських баз. Зрозуміло, що координація Румунії з Альянсом, ну, вона дуже щільна. Як взагалі, це, це просто один з епізодів політики зовнішньої Румунії. Як за таких умов, в принципі, могла статися от така е, російська м, спецоперація, можна сказати, так, е, пов'язана з виборами, е, настільки, щоб вона була непомітною?
Ну, дивіться, в них давно фактично були проросійські політики. Є відверто проросійська Шошоаке, яка навідується регулярно до посольства Російської Федерації. Є така публічна ультранаціоналістка. Фактично вона і переможець виборів є вихідці з Аура, який також часто пов'язують з Російською Федерацією. Пан Сіміоне, який очолює партію Аур, він є нев'їзний в Україну і в Молдову. Тож ми бачимо, що там ціла плеяда зрощених за російські ресурси політиків, які орієнтуються саме на Кремль. І для того, щоб перемагати, вони культивують, власне, таку ресентимент до Великої Румунії, і особливо який впадає старшому поколінню, вони намагаються це експлуатувати. І бачимо, що завдяки Тіктоку вони потужно використали і молодь, яка зрощується через пропаганду в націоналістичних таких поглядах, і фактично вони розширюють діапазон свого виборця як старшого покоління, так і молодшого, намагаючись збільшити питому вагу. Очевидно, для Кремля було, що висуванець партії АУР не може перемогти в другому турі. Він би отримав поразку як від чинного прем'єр-міністра, так і від будь-якого іншого. Але для того вони якраз і умовно незалежного кандидата висунули, для того, щоб потім голоси цієї партії СОС Румунія, яку Шошоаке отримує, також партію АУР, використати як такі електоральні мобілізаційні резерви. Втім, результат першого туру свідчить, що приблизно тридцять п'ять — тридцять сім відсотків – це їхній потенціал. Ну, якщо ми порахуємо додатково, що вони зможуть мобілізувати в другому турі, ну це виросте там порядка сорок відсотків, але не думаю, що значущо більше. На мою думку, електорату більш поміркованого проєвропейського більше, особливо якщо ми зважаємо на виборців, які перебувають за кордоном в інших країнах Європи і за Атлантикою. Тож, на мою думку, так, проблема є дуже велика. Вона фактично виявлена під час цих виборів. Можна говорити, що вибори в Румунії черговий раз привідкрили завісу на Третю світову війну, в якій фактично автократичні режими борються з демократіями, використовуючи демократію і вибори як інструмент зміни влади для того, щоб сформувати лояльні прокремлівські режими. Фактично вони воюють проти демократії без того, щоб демократія оборонялася, використовуючи свободу слова, вибори, а також неналежні оцінки ризиків національній безпеці, поки що не знайшли формулу, як протидіяти цим загрозам. І ключове, не знайшли, тому що не шукають. Західне суспільство не відчувають, що вони є об'єктом атаки, об'єктом війни, допоки не прийде усвідомлення, що ми в епіцентрі Третьої світової, в якій автократія бореться з демократією, вони не почнуть вживати належних заходів. Сподіваюсь, що в результаті виборів в Румунії Захід серйозно задумається про те, що треба робити для того, щоб не допустити реванш, і почне більш жвавіше підтримувати Україну, тому що сьогодні фактично Україна є лідером вільного демократичного світу, який протистоїть авторитарним режимам не тільки Російської Федерації, як ми бачимо, ми протистоїмо вже щонайменше трьом країнам, Північній Кореї і Ірану також, з негласної підтримки ресурсної з боку Китаю.
Ну що ж, будемо очікувати, що Румунію на наступні кілька років очолить все ж таки жінка, ну, зважаючи на те, хто буде у другому турі.
Це для нас самий оптимістичний сценарій. Я вірю в те, що саме так і буде.
Дякую вам, пане Руслане, за включення. З УСІ був Руслан Рохов, незалежний політичний аналітик, керуючий партнер компанії пі джі ар Consulting Group ел ел сі. Дякую вам.
Дякую за запрошення.